Щоб телефон працював, потрібна енергія, точніше, електрична енергія. А яка енергія забезпечує життєдіяльність твого організму і де її взяти, розказуємо прямо зараз. Твоє тіло постійно потребує енергії. І не тільки під час фізичної активності. Навіть у стані спокою або коли ти спиш, твої органи сумлінно виконують свої функції, а тому витрачають енергію. Отже, для нормального функціонування організму запаси енергії слід вчасно поповнювати. Основою для отримання енергії є обмін речовин, або ж метаболізм. Це сукупність біохімічних процесів, які відбуваються в живих організмах. Щоб підзарядити власний організм, потрібно зробити одну просту дію – поїсти. Зазначимо, енергія, яку містять харчові продукти, це хімічна енергія, тобто накопичена в хімічних зв'язках між атомами в молекулах речовин, що є компонентами їжі. А як свідчить закон збереження енергії, енергія нікуди не зникає і ні звідки не виникає, а лише перетворюється з одного виду на інший. Тому коли їжа в організмі перетравлюється, відбуваються різні хімічні процеси, унаслідок яких утворюються молекули аденозинтрифосфату, скорочено А Т Ф. Молекули А Т Ф, як павербанк, запасають енергію у своїх хімічних зв'язках. І якщо організм потребує енергії, наприклад, під час бігу, зв'язок у молекулі А Т Ф розривається, а енергія вивільняється. Далі вона перетворюється на механічну енергію, що й дає змогу виконувати різні рухи. Частина енергії, що вивільняється під час розщеплення А Т Ф, перетворюється на тепло. Це важливо для підтримання оптимальної температури тіла. Обмін речовин має кілька етапів. Перший – надходження речовин, а отже і енергії в організм. Цей етап починається з моменту, коли ти споживаєш їжу. Їжа проходить травною системою, перетравлюється і її складники зазнають хімічного перетворення. Складні органічні речовини розпадаються на інші сполуки, що мають простішу будову і меншу молярну масу. Якщо є питання, як визначити молярні маси речовин, переглянь відповідне відео з хімії на нашому каналі. Основні хімічні перетворення такі. Під дією ферментів складніші вуглеводи розщеплюються на простіші вуглеводи – моносахариди, наприклад, глюкозу, білки – на амінокислоти, а жири – на жирні кислоти і гліцерол. Утворені речовини всмоктуються у кров, що транспортує їх до клітин організму.
Наступний етап – внутрішньоклітинний обмін. На цій стадії відбуваються два процеси – анаболізм і катаболізм. Анаболізм або асиміляція – це процес синтезу, тобто утворення більш складних органічних речовин із менш складних, під час якого енергія витрачається. Наприклад, тобі для росту потрібні білки, які клітини синтезують у спеціальних органелах. Пригадай, де саме. У рибосомах, що збирають амінокислоти в певному порядку для синтезу білків. Як амінокислоти, так і білки є складними речовинами. Однак молекули білків значно більші за молекули амінокислот, тому й говоримо, що складніші речовини утворюються із менш складних. Інший процес – катаболізм або дисиміляція. Це процес розщеплення органічних речовин, що супроводжується виділенням енергії. Наприклад, під час фізичної активності клітини твого організму розщеплюють глюкозу, щоб отримати енергію для м'язів. І цьому сприяє окрема органела. Пригадай, як вона називається. Це мітохондрія. Маленька енергетична станція клітини. Глюкоза вступає в низку хімічних реакцій за участі кисню, унаслідок яких вивільняється енергія та утворюються побічні речовини – вуглекислий газ і вода. Вони та решта продуктів обміну речовин організму не потрібні, отже, їх слід позбутися. Це вже третій етап – виведення продуктів обміну речовин і тепла з організму. Продукти обміну речовин потрапляють у кров, що транспортує їх до органів і систем, через які вони виводяться з організму. Наприклад, нирки фільтрують кров, видаляють із неї надлишок води, солей, токсинів і продуктів обміну, наприклад, сечовину. Усі ці речовини у вигляді сечі збираються в сечовому міхурі і через сечівник виводяться з організму. Неперетравлені залишки їжі, а також інші відходи, які утворюються в процесі травлення, виводяться з організму через травну систему у вигляді калу. Вуглекислий газ виводиться під час дихання. Унаслідок метаболізму організм не тільки генерує тепло, а й постійно випромінює його в навколишнє середовище. У спекотну погоду або під час фізичної активності організм активно виводить тепло за допомогою випаровування поту з поверхні шкіри. Разом із потом виходять також різні продукти обміну. Обмін речовин та енергії в організмі залежать від різноманітних чинників. Наприклад, на обмін речовин впливає температура довкілля. Коли ти взимку гуляєш на вулиці, організм починає виробляти більше тепла, щоб підтримувати нормальну температуру.
Обмін речовин може змінюватися залежно від часу доби. Уранці і вдень, коли ти на піку активності, метаболізм зазвичай вищий, а вночі, коли ти спиш, він сповільнюється. Звісно, безпосередньо на обмін речовин впливає фізична активність. Чим більше ти рухаєшся, займаєшся спортом, тим більше енергії витрачаєш. Однак не лише фізична, а й розумова діяльність впливають на твій обмін речовин. Коли ти активно думаєш, вчишся, розв'язуєш складні задачі тощо, твій мозок споживає більше енергії, більше глюкози, кажуть нейрони мозку. Тому важливо під час навчання вчасно поповнювати енергетичні запаси. Споживання їжі також впливає на обмін речовин. Коли ти їси, організм використовує енергію для розщеплення компонентів їжі на поживні речовини, висмоктування і транспортування їх до клітин. Енергія витрачається, а отже, обмін речовин стає інтенсивнішим. Запам'ятай, обмін речовин, метаболізм – це сукупність біохімічних процесів, які відбуваються в живих організмах. Етапи обміну речовин та енергії в людини. Надходження речовин і енергії в організм. Внутрішньоклітинний обмін, що включає процеси анаболізму і катаболізму. Виведення продуктів обміну речовин і тепла з організму. Анаболізм або асиміляція – це процес синтезу більш складних органічних речовин із менш складних, під час якого енергія витрачається. Катаболізм або дисиміляція – це процес розщеплення органічних речовин, що супроводжується виділенням енергії. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!